Від самого ранку 22 вересня пункти видачі проднаборів для ВПО запрацювали в усіх районах Кривого Рогу. Загалом таких точок 10. Отримати пакунки від військової адміністрації та міжнародної гуманітарної організації Save the Children Ukraine можуть сім'ї з числа переселенців, в яких є діти до 18 років, чи діти під опікою, особи похилого віку або які потребують постійного піклування, а також інші категорії переселенців, які мають нагальну потребу в допомозі. Один проднабор видається на родину з трьох осіб. Якщо в сім'ї чотири людини, то два пакунки. Сім і більше осіб – це вже три набори на родину.
Держи. Держи. Мамі це довідка ваша. Держи.
Ага, дякуємо.
Будь ласка.
До побачення. До побачення.
Один набір важить більше 10 кілограмів та вміщує у себе найнеобхідніші продукти. Три види круп, овочеві, м'ясні та рибні консерви, мука, макарони, рис. Задоволена таким набором і Ольга з Баштанки, що завітала до пункту видачі продпакунків у Покровському районі. Жінка має двох синів, наймолодшому лише 6 місяців.
Почули в новинах, приїхали, зареєструвались і отримали. Дуже вдячні. Нам дуже приємно. Да, і леву приємно, так? В наборі макарони, так, горошок, мука, сіль, всі необхідні продукти. І нам дуже приємно, що є такі допомоги, роблять такі допомоги, тим паче в такий час.
Так само процес видачі проднаборів проходить і в Довгинцівському районі. Тут теж працює один пункт, до якого можуть прийти переселенці. Отримав свій пакунок і пан Сергій, чоловікові 66 років, тож підпав під категорію, яка може отримати гуманітарну допомогу. До Кривого Рогу із сім'єю переїхав в середині квітня з Ізюмського району Харківської області. Його селище Борове спочатку обстрілювали російські загарбники, а потім окупували.
И я вчера по радио почув это самое, сказал жене, она вот это нашла номер телефона, и спасибо, да, спасибо, хорошо очень помогает. А потому что сейчас цены растут, это самое, просто бывает, что не хватает. Да и тем более пенсионерам, если пенсию по 2000 платят.
Загалом в Довгинцівському районі проживає 3,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. З них 2300 зможуть отримати гуманітарну допомогу від військової адміністрації та Міжнародного фонду. Зараз найчастіше по пакунки проходять саме сім'ї, в яких є дітки.
Завітало у нас багато людей. На сьогоднішній день, на цю хвилину, ми вже видали близько 300 наборів. Як ви бачите, черги у нас немає. Працюємо дуже слажено, оперативно і зауважень як будто би немає. Ну, наборами вони задоволені і вони дуже вдячні військовій адміністрації за те, що вони запитували, коли ми наступний раз отримаємо ще допомогу, тому що в цьому є потреба.
Внутрішньо переміщеним особам, що нині мешкають у Кривому Розі, планують видати 17 тисяч таких продуктових наборів. 10 пунктів видачі працюють з 9 ранку до 15 години з понеділка по п'ятницю. Телефонуйте за цими номерами, якщо у вас є запитання та ви хочете дізнатися, чи є в переліку осіб, які мають отримати допомогу. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.